Уявіть собі. Нічна вулиця в непізнаному місті, де тіні рухаються під слабким світлом ліхтарів. Гурт людей у темних капюшонах неквапом заходить до старої, загадкової зали. Їхні обличчя вкриті тінню, а погляди – рішучістю. Вони називають себе новими апостолами, вісниками нової духовної епохи. Новоапостольська церква. Могутня, багатогранна організація, що давно перетнула всі континенти. Сотні тисяч парафій, мільйони прихильників у понад 190 країнах світу. Але що стоїть за цими величними масштабами? Мало хто поза церквою реально розуміє, що вони проповідують, чим живуть їхні громади. Їхня головна ідея особлива. Бог нібито відновив апостольське служіння. Згідно з їхнім вченням, тепер на землі діють живі апостоли. Саме через них можна отримати спасіння і Божу благодать. Кожен апостол – це не просто лідер, це духовний місточок між небом і людьми, суддя і посередник, який вирішує, кому відкритий шлях до гори. Звучить велично, інтригуюче. А чи не нагадує це культ особи? Чому так багато релігійних рухів темних епох будують свою ієрархію саме на ексклюзивності лідера? Чи не стає такий формат релігії справжньою пасткою для тих, хто шукає відповіді? Бо саме апостоли цієї церкви вирішують, хто гідний благословення, а хто автоматично лишається зовні, наче за зачиненими дверима храму. Критики звертають увагу. Це не віра, це жорстка ієрархія, побудована на наказах обраних. Це система, де люди сліпо підкоряються інституції, а не особистій совісті чи духовному пошуку. Безапеляційна влада верхівки породжує недовіру, а кожен незгідний опиняється поза колом спільноти. Чи це не повторення історії, яку вже не раз бачив світ? Вірити не для душі, а за інструкцією з центру.
Прихильники відповідають впевнено. Ми не секта. Ми – відновлення першохристиянських цінностей, прямої апостольської віри. Ми готуємо людство до другого приходу Христа, до нового етапу божественного плану. Наші громади – це простір для духовного росту, а апостоли лише виконують вказівки згори. Справді, у центрі їхньої доктрини – очікування другого приходу та месіанського моменту. Але навколо цього виникає запитання, яке не дає спокою навіть власним прихильникам. Як відрізнити справжню віру від містифікації? Що такого особливого у їхніх ритуалах, що робить ці парафії настільки закритими і мінливими за формою? Хто контролює життя громади – Христос чи сучасний первоапостол, який має фактично необмежену владу? Адже історія знає десятки, навіть сотні рухів, де харизматичні лідери проголошували себе обраними, єдиними правдивими тлумачами волі Бога. Майже завжди це закінчувалося скандалами, розчаруванням та розбитими долями віруючих. Сотні людей залишалися без духовної опори, коли організація руйнувалася чи лідер змінював доктрину. Що таке Новоапостольська церква насправді? Містична казка для тих, хто прагне відчувати себе особливим, обраним для нової епохи. Чи справжній шлях віри для тих, хто готовий прийняти незвичний догмат про живих апостолів? Зазирніть у глибину їхньої символіки. Розгляньте структуру церковної влади. Прослідкуйте за закритими обрядами. Усе виглядає як вишукано сконструйований духовний театр, де головна роль не у Євангелії, а у новому статусі апостолів.
Відвідайте службу, відчуйте, як атмосфера нагадує не стільки молитовний дім, скільки клуб для посвячених, де слово апостола має абсолютну цінність. Навіть музика, літургія, зворушливі проповіді – усе працює на посилення особливої ролі лідерів. Таїна лишається невід'ємною частиною їхньої ідентичності. Свобода віри на перший погляд, але якщо спробувати у чомусь засумніватися, тебе віддалять від громади. Стільки таких історій, розчарування і втечі, унікальних траєкторій, людських доль, які губляться у пошуках істини. Але відповідь на всі питання, як завжди, за вами. Містифікація чи справжня релігія? Свобода особистої віри чи пастка для довірливих, які втратили відчуття межі? Пишіть у коментарях. Бо це питання, яке напевно викличе справжню бурю думок. Для когось новоапостольці дійсно відродження істинної віри. А для інших просто ще одна казка для тих, хто надто сильно хоче бути обраним. Ви самі обираєте, якою буде ваша відповідь у світлі нічних ліхтарів, під мурами храму чи під багряним небом історії.